Усім привіт, друзі! З вами Вінтерфелл на зв'язку. Вводьте мій промо на будь-якому сервері ЮА онлайн та отримайте приємний бонус. Завантажити гру можете за посиланням під відео. З виходом цього відео я запускаю конкурс в своєму Telegram. Там easy умови. Приймайте участь, шанс виграти є у кожного. Друзі, протисніть лайк та підписку на канал, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Та заходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Друзі, вийшло оновлення у грі, додали нові роботи, водій трамваю, якраз я на цій точці зараз стою біля водія трамваю, машиніст потягу, пілот, далекобійник, оновлений інтерфейс, функціонал тюнінг-центру, оновлений інтерфейс у казино, в скобочках написано кості, додано інтерфейс А З С, додані типи палива для авто і так далі. А ще багато виправлень у грі. Заходьте, тестуйте і грайте разом. До речі, зараз на трамваях місць нема, місць там обмежено. Але я вже підготував відрізочок відео роботи на трамваї, запис з телефону. І запис з телефону, скоріш за все, буду вставляти на роботі машиніста. Да, я хочу саме протестити роботу трамвай, водій трамвая і машиніст потягу. Тільки що я їздив на роботу цю машиніст потягу, там місць так само нема.
Дев'ята ранку, саме раз, щоб піти працювати на трамвай.
Ну що ж, друзі, водій трамвая, що ж ця робота з себе представляє, зараз розкажу. Мій рейс починається з першими променями сонця. Це не просто гра, це симулятор справжнього життя в юа онлайн. Світлофор за світлофором, пасажири сідають, а я уважно стежу за коліями. Бо кожна зупинка – частина великого міста. Тут усе по-справжньому, сигнали, правила, навіть графік руху. А за запізнення – штраф, за ідеальний рейс – бонус. У кожного водія тут своя історія, а моя – це шлях по знайомих вулицях Києва, де навіть у грі відчувається дух справжнього міста.
Це не Київпастранс, але майже. Сьогодні я капітан рейкового корабля. Мій маршрут по мальовничому місту Київ. За штурвалом я водій вісімдесятого рівня з досвідом аварій і героїчних зупинок біля кожної тітоньки з сумкою. На борту повний салон ен пі сішних бабусь, що сваряться через кондиціонер і двері, які не так відкриваються. Але я не здаюсь, бо моя місія довести людей і отримати свою зарплатню в ігрових гривненьках. Все як у житті, запізнився штраф, перевищив швидкість штраф, заговорився в телеграмі, зійшов з рейок. Але головне кайф. Їдеш собі трамвайчиком, дивишся на знайомі київські вулиці і думаєш, оце я вкатався в життя. ЮА Онлайн – гра, де навіть трамвай має душу, а ти її водій. ЮА онлайн – ти не просто гравець, ти частина системи. Друзі, якщо серйозно, то ось така вийшла історія по маршруту трамвая у місті Київ. А заробив я десять ка. По часу вийшло хвилин сім. Як вам таке? Норм чи ні? А вже ж хотілося б більше, але як є. Весь час хочеться більше і більше грошей, да? Конечно, тут ребята, ля на яких уже точила поприїжджали, нічого собі. Астон Мартін, Аудюшечка, Мерседесики. В даний, даний момент на потяг їздить максимальна кількість працівників. Тому зайду зранку, пізно ввечері і попрацюю тут.
Наступний день, двадцять дев'яте на шосте, восьма ранку.
A few moments later.
І, друзі, я зловив потяг, я зловив. Це восьма ранку і вже нема місць. Ви уявляєте? Я вважаю, що треба, щоб зробили, або щоб одне коло проїжджала людина і все, і кікало, тому що це капець. Можливо, так зроблять, а можливо, ще якось зроблять, зроблять, або це неможливо. В восьмій ранку вже нема місць. Ідею запропонував, У telegram-каналі ЮА Онлайн чаті. Не знаю, побачать, не побачать. А ви як вважаєте? Напишіть ваші враження від цього. Поїхали набирати швидкість і фармити баблішка. Go лайк, підписку, дзвіночок, підписочки на всі мої соціальні мережі, посилання усі в описі під відео. Дякую. Виходить, коло я проїхав за хвилин двадцять. Це був стрімчик невеликий, щось десь не на всіх парах мчав, десь відволікався. Так от, за одне коло я заробив шістдесят шість тисяч. Беремо до уваги, що ікс два та віпка, здається, віпка, да, точно, а ікс два здається, тому що про неї написали пізніше, ніж я, я почав працювати. Далі покажу, скільки сумарно заробив за плюс-мінус п'ятдесят хвилин. До речі, напишіть, скільки ви заробляєте на цій роботі, щоб ми порівняли. І інші також бачили заробіток точніше.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you